Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. Цей футбольний тиждень минув без баталій української прем'єр-ліги, адже настав час для перерви на матчі національних збірних. Тож давайте одразу зануримось в події на міжнародній арені та подивимось, як виступили українські збірні. Хто з гравців проявив себе найкраще, які моменти варті уваги. Будемо обговорювати все це вже за мить. Юнацька збірна України з футболу Ю-17 достроково забезпечила собі путівку до другого раунду кваліфікації на чемпіонат Європи 2025. Сталося це після того, як Бельгія обіграла Косово 2-1 у матчі суперників української команди в рамках другого туру. Збірна України набрала максимально можливі 6 очок в двох турах, здійснила камбек і перемогла Косово 4-2. Після чого здобула розгромну перемогу над Казахстаном 3-0. Перед заключним туром Україна та Бельгія мають по 6 очок, Косово, Казахстан – жодного. Таким чином, підопічні Юрія Мороза вже точно не фінішують нижче другого місця у квартеті, що й потрібно для виходу до другого раунду відбору на Євро 2025. Тож матч останнього туру з бельгійцями, який заплановано на 15 жовтня у Генко, не матиме для українців турнірного значення. Другий раунд відбору на континентальну першість стартує навесні 2025 року. В ньому візьмуть участь 28 команд. Переможці з 7 груп приєднаються до господарки Албанії у фінальному турнірі, який відбудеться влітку того ж року. Збірна України Ю-21 зіграла з однолітками з Англії у кваліфікації до чемпіонату Європи 2025. У важливому матчі проти Англії наша команда, вже маючи путівку на Євро, боролась за перше місце в групі. Україна була достатня тільки нічия, тоді як Англія потребувала лише перемоги. Перший тайм пройшов під тиском англійців, але в другому таймі наші хлопці почали відповідати власним моментам. На 71-й хвилині після подачі кутового Очеретька Тарас Михавко відкрив рахунок, влучно пробивши головою. Однак втримати перевагу до кінця гри збірній Україні не вдалося. Джеймс Маккетті двічі вразив ворота, що дозволило англійцям вирвати перемогу 2-1. Незважаючи на це, Україна зберігає перше місце в групі з 24 очками, а Англія має 22 бали. Доля першого місця вирішиться 15 жовтня в останніх матчах проти Сербії та Азербайджану. Що стосується рішення УЄФА, то ситуація була досить цікавою. Першочергово наша збірна була включена до числа команд, що достроково вийшли на Євро 2025, як одна з найкращих других команд. Однак після перерахунку додаткових показників УЄФА тимчасово виключив Україну з цього переліку.
Але зараз, після уточнень, офіційно підтверджено, що збірна України все ж пробилась до фінального турніру. Отже, матч із Сербією 15 жовтня вже не матиме турнірного значення для нашої команди. Фінальний етап Євро 2025 відбудеться з 12 червня по 5 липня в Словаччині, де Україна боротиметься за найвищі місця на європейській арені. 11 жовтня збірна України нарешті здобула свої перші очки, обігравши Грузію з мінімальним рахунком 1-0 у матчі третього туру Ліги націй. Для нашої команди цей поєдинок був вкрай важливим, адже початок виступів у Лізі націй був невдалим. Поразки від Албанії 1-2 та Чехії 2-3 змушували українців грати на максимумі. Грузія ж підійшла до цієї зустрічі в статусі лідера групи, маючи дві перемоги у своєму активі. Матч став особливим із огляду на кадрові зміни в складі синьо-жовтих. 8 футболістів через травми не змогли допомогти команді, і ми побачили на полі одразу трьох дебютантів. Уже зі старту на поле вийшов 26-річний опорник Олександрії Іван Калюжний, а ближче до кінця гри свої перші хвилини за збірну провели ще двоє молодих гравців – Олександр Назаренко з Полісся та Дмитро Криськів з Шахтаря. Щодо самого матчу, на 35-й хвилині Георгій Судаков відібрав м'яч на половині поля суперника. Після того Михайло Мудрик, змістившись із лівого флангу в центр, потужним ударом за меж штрафного майданчика відкрив рахунок. На старті другого тайму Мудрик мав шанс оформити дубль, але чудовий сейв голкіпера Мамардашвілі не дозволив подвоїти перевагу. Грузія також не залишилася без моментів. На 78-й хвилині наша оборона помилилася і суперники зробили небезпечний штрафний удар. Але Анатолій Трубін впорався з ударом і врятував команду. Наприкінці матчу гризуни таки змогли забити, але суддя скасував взяття воріт через офсайд. Фінальний свисток зафіксував довгоочікувану перемогу України 1-0. Це перші очки для нашої команди у Лізі націй цього сезону. Після матчу дебютанти збірної поділилися своїми емоціями. Іван Калюжний, який вийшов у стартовому складі, прокоментував свій перший виступ за збірну. Дуже радий отримати такий шанс. Дякую тренеру за довіру та своїм клубним наставникам за підготовку. Гра проти Грузії була непростою, але ми виконали установку тренера і здобули важливий результат. Олександр Назаренко також поділився враженнями після дебюту. Це мрія дитинства зіграти за національну збірну. Горжусь тим, що зміг опинитися тут і допомогти команді. Наступний матч у межах четвертого туру Ліги націй збірна України провела 14 жовтня проти збірної Чехії. Українці вийшли на поле у новій формі, в якій надалі проводитимуть офіційні матчі. Нові комплекти збірна України отримала на фоні зміни виробника форми. З 9 жовтня набув чинності контракт УАФ з компанією Adidas, до співпраці з яким повернувся вперше з 2017 року. Форму презентувала на сайті Української асоціації футболу. Пропоную подивитись.
Ти взагалі розумієш, що це за футболка? Це наш національний символ.
Це наша історія.
Україна, Андрій Шевченко. Кілька слів.
Це наша радість і
Його удар по воротах. І це гол!
наші сльози.
Пробиває Андрій П'ятов.
Це те, що нас об'єднує.
Здорово, братуха, що робиш? Футбол, наче
Це більше, ніж футболка. Класна футболка. Я теж собі таку взяв.
Поєдинок з чехами відбувся на стадіоні Тарчинський арена в польському місті Вроцлав. Вже на 18-й хвилині Чехія вийшла вперед після точного удару Лукаша Черва. А за мить до цього півзахисник збірної України Олексій Гуцуляк зіткнувся з Томашем Соучком. Українець отримав травму голови. Гравця Полісся забрали з поля на ношах. Українська асоціація футболу повідомила, що Гуцуляк у супроводі представника медичного штабу збірної вирушив на обстеження до місцевої лікарні Вроцлава. Там йому діагностували струс мозку, тож бажаємо здоров'я Олексію та сподіваємось на швидке відновлення. У доданий арбітром час першого тайму м'яч знову опинився у сітці наших воріт, але цього разу арбітр відмінив гол через офсайд. А після перерви наша збірна здобула шанс на пенальті, коли Крейчі у боротьбі з Коноплею підіграв собі рукою. Точку на 53-й хвилині чітко реалізував Довбик. 1-1. Голів вболівальники надалі більше не побачили, тож матч закінчився в нічию. Україна, маючи 4 залікові пункти, продовжує займати четверте місце в групі. Вище йдуть збірні Албанії 6 очок та Грузії 6 пунктів. Очолює квартет 7 балами команда Чехії. Наступний матч збірна України проведе вже 16 листопада. Жовто-сині зіграють проти Грузії на виїзді. Скандал! Український клуб відмовився грати матч чемпіонату через борги. 14 жовтня о 15:00 мав відбутися матч 12-го туру першої ліги чемпіонату України між клубами ФСК «Маріуполь» та «Юкса». Однак, за інформацією прес-служби Маріуполя, поєдинок не відбудеться. Футболісти ФСК «Маріуполь» відмовилися грати у цьому поєдинку через борги. Президент клубу вже 3 місяці не виплачує зарплату. Була умова про часткову оплату до цього поєдинку, але обіцянка не була виконана, повідомляють футболісти.
Українець Олександр Зінченко потрапив до топ-10 найкращих інвертованих фулбеків історії футболу за версією GiveMeSport. Українець обійшов легенд Манчестер Сіті та Баварії. Від самого початку кар'єри Зінченко грав як креативний півзахисник, але незважаючи на те, що він ніколи не був чистим захисником, його гра з м'ячем завжди вражала. Техніка українця разом із його неймовірною здатністю контролювати м'яч в складних ситуаціях зробила його надзвичайно важливою фігурою для кожного тренера, під керівництвом якого він грав. Зінченко відіграв ключову роль у Манчестер Сіті під час епохи домінування Пепа Гвардіоли. Його універсальність допомогла клубу здобути кілька титулів Прем'єр-ліги та кубків. Але не менш важливим став його перехід до Арсеналу, де Зінченко знову довів свою цінність. Його вміння зміщуватися у півзахист надало команді Мікелі Артети нових тактичних можливостей, що стало важливим елементом у боротьбі за титул. Відмінна гра, техніка та універсальність – це все про Олександра Зінченка, і він продовжує писати свою історію на європейських полях. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.